Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми підведемо підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. Цей рік в цілому був <laughs> доволі цікавим, доволі таким продуктивним в деякому плані. Насправді я багато чого зрозуміла і, якщо подумати, то багато чого зробила. І в цілому стало якось ближче до розуміння, що я взагалі хочу робити далі в життю, куди я хочу рухатись і так далі. В дві тисячі двадцять четвертому році я точно буду продовжувати той шлях, який я брала для себе в дві тисячі двадцять третьому, тобто продовжувати знімати відео, хочу зайнятися трошки серйозніше тіктоком. До речі, я вирішила цей місяць до кінця січня щодня виставляти тіктоки, тому підпишіться на мій тікток, якщо хочете бачити моє обличчя частіше. Давайте на початку поговоримо в цілому, чим я керуюся, коли ставлю цілі на рік. В цьому відео я не буду ставити свої цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що вони ще в процесі. Якось я вирішила для себе, що я буду краще не розповідати, що я хочу зробити, а вже в кінці року розповідати про свої результати. Але якщо вам цікаво, які я цілі ставила на дві тисячі двадцять третій, то відео є на каналі. Отут підказочка або в описі подивіться. Треба самі буде передивитися, тому що мені цікаво на це подивитися рік тому. Отже, давайте поговоримо про те, як я ставлю цілі на рік. Я спочатку, звичайно ж, аналізую, але про аналіз цілей і про підготовку до нового року я говорила в минулому відео, тому теж підіть подивіться. Отже, після того, як я провела аналіз, я обираю сферу життя і обираю, що в них найважливіше, що я хочу досягти, що я хочу покращити, можливо, щось прибрати. Далі дуже важливо ставити цілі конкретно і бажано з цифрами. Наприклад, не більше займатися спортом, а займатися спортом, не знаю, двічі на тиждень. Не читати більше книжок, а прочитати там дванадцять книжок за рік. Коли в цілі є цифри, вам набагато легше буде її розбити на менші цілі, там, наприклад, щомісячні, і більше вірогідність, що ви їх виконаєте. Також <laughs> потрібно обирати цілі, які ви точно зможете виконати. Наприклад, не ставити ціль полетіти на Марс за рік, тому що об'єктивно ви цього не зробите. Або, наприклад, не ставити ціль, коли у вас ні роботи, нічого, стати мільйонером за рік. Давайте будьмо чесними, за рік з нуля ви не ставите мільйонером, тому ставити таку ціль просто нереалістично. Краще поставити якусь меншу ціль, наприклад, на дохід, більш реалістичну. Якщо ви її перевиконаєте, це буде круто. Але як мінімум є така реальна, реальна можливість, що ця ціль буде виконана до кінця року. Також цілі можуть додаватися чи прибиратися протягом року. Не варто думати, що це все залізобетонне, що не можна це поміняти. Якщо ви відчуваєте, що вам щось уже не підходить, ви не хочете це виконувати, просто стирайте це, викреслюйте. В цьому нічого страшного нема. Головне, щоб ті цілі, які ви поставили, вони вас надихали. Не треба ставити цілі, які насправді ви не хочете виконувати, але типу суспільство каже вам, що це треба робити, там, типу, ходити в спортзал чи ще щось робити. Якщо ви собі не відчуваєте цього бажання, не мучте себе. Я живу за такою філософією особисто для себе. Так, звичайно, інколи потрібна дисципліна, потрібно якісь докладати, звичайно ж, зусиль, але от якщо вам прям категорично не хочеться цього робити, не мучте себе. Можливо, в майбутньому ви до цього дойдете самі.
Далі я пропоную проаналізувати мій рік, подивитися, які цілі я виконала, які я не виконала цілі. Так, зараз пройдемось по категоріях, і я трошки порозповідаю, що і як. <laughs> Отже, перша категорія в моєму списку цілей на цей рік – це було життя. Взагалі, цей рік, дві тисячі двадцять третій, це взагалі був перший рік, коли я взагалі почала ставити якісь цілі на рік, щось їх виконувати, намагатися якось це робити. Тому у мене все доволі хаотично. В цьому році я думаю, що <laughs> все буде більш організовано. Я трошки зрозуміла, що для мене працює, а що не працює. Тому отак. Отже, перше, це було донатити кожного тижня. Це була прям найперша ціль моя на рік. І я думаю, що я її здійснила, тому що я дійсно докладала зусиль до цього. І як тільки в мене були якісь гроші, я старалась закидати на будь-який збір, який я бачу, сторіс чи де, і допомагати армії. І вам це рекомендую робити. Далі це перевіритись у всіх основних лікарів. Ну, я не можу ще сказати, що я прям виконала цю ціль. Так, я ходила там до деяких лікарів, але я не можу сказати, що я якось дуже слідкувала за своїм здоров'ям в цьому році, тому ця ціль, на жаль, не виконана. Це мінімум одна книга в місяць. Це я виконала, і я собою дуже пишаюся. На цей рік, на дві тисячі двадцять четвертий, я поставила собі прочитати п'ятнадцять книг, тобто трошки більше, ніж книга щомісяця. Сподіваюся, я зможу перевиконати цю ціль. Було б чудово. Що я можу ще сказати? Я молодець, читала одну-дві книжки в місяць стабільно перед сном. Це моя така вже стабільна звичка читати перед сном. Я собою пишаюсь, тому що в дитинстві я дуже багато читала, потім останні роки три я взагалі нічого не читала. І тут я знову повернулась, і я дуже щаслива цьому. Далі, виробити рутину, яка буде зручною і корисною для мене. Я не знаю, я не відмічала цю ціль, як виконала, але все-таки можу сказати, що трошки так я зробила прогрес в цьому, тому що, знову ж, щодо моєї вечірньої рутини, це те, що я читаю і пишу вдячності, і під кінець я ще почала вранці експериментувати з рутиною, типу я прокидаюсь, пишу ранішні сторінки, вмиваюся і щось типу того, і ось буквально останні два дні я робила вправи. Але це ще не прям якась рутина, <laughs> окрім вечірньої типу книжок і вдячності. Тому я не відмічала це як виконане, тому що я не відчуваю, що я прям досягла всього, що я хотіла. От бачите, тут ціль не сформульована чітко, і тому я не знаю, як визначити, що я це зробила чи ні. Наступне. Зменшити екранний час на телефоні. На початку року я писала, що зараз дев'ять годин мінімум. Тут провал, нічого не сталося взагалі. Зараз в мене екранний час такий самий, це дев'ять годин мінімум на тиждень. Ем, середня на тиждень, якось так. Нічого не змінилося. Влітку я трохи намагалася себе обмежувати. Там у мене було відео про те, <laughs> як я три дні, здається, була без телефону. Допаміновий детокс, теж можете подивитися. Але я залежна, я це визнаю. І не знаю, це, коротше, ціль переноситься на наступний рік, на цей рік, тому що <laughs> це дуже погано, дев'ять годин. Це дуже погано. Наступний розділ – це догляд за собою. Тут теж у мене частинка виконана цілей, частинка ні. Перше – це підібрати правильний догляд для волосся.
Я можу сказати, що в принципі я з цим справилась. У мене не якесь дуже таке вимогливе волосся. Не знаю, мені здається, що мені в цілому пощастило якось більш-менш. Але під кінець року я почала використовувати скраб, купила собі прикольнішу маску, пшикаю там всяке для росту волосся, хочу ще зробити розмаринову воду. Тому, в принципі, я вважаю цю ціль виконаною. Також навчитися укладати волосся. Це я на початку року укладала на бігуді, потім на браш, потім ще в мене там щітка браш, потім зараз останнім часом я просто кручу наплойку. Коротше, з цим все нормально. Я вважаю це виконаним. Далі, масаж сухою щіткою щотижня. Тут я не виконала цю ціль, але її, в принципі, я її, здається, колись викреслювала, тому що я була на системних ретиноїдах, а коли системні ретиноїди, тобто це була більшість, більшість року, я не можна, типу, скрабувати шкіру, бо вона дуже ніжна і вона сама якось там скрабується. Коротше, не треба цього робити, бо це буде тільки гірше. Тому я цього не робила, тому, ну, таке. Далі, тут уже цікавіше, стиль. Не витрачати кошти на одяг, який не відгукується сто відсотків. Я вважаю цю ціль здебільшого виконаною, тому що я якось була відповідальніша з грошима і відповідальніша з покупкою речей. Я якось відповідальніше підходила до вибору речей. Дуже часто занадто відповідально, і я не купляла, <laughs> типу, те, що я хотіла. Далі зібрати якісний капсульний гардероб, цього я не зробила. Я так просунулась в цьому напрямку, але не можу сказати, що я прям отак виконала її. Експериментувати з одягом. Теж не можу сказати, що я сильно експериментувала. І я щось думаю, що ця ціль для мене не актуальна, тому що я, ну, типу, те, що я хочу спробувати, я пробую. А те, що прям якось крейзі виходити за свої рамки, я просто не така людина, напевне, що прям якось такі комбінації одягу придумувати. Тому не актуально. Не робити покупки лише для того, щоб купити. Тут виконано, я вже про це казала раніше, що я була відповідальніша зі своїми покупками, тому я вважаю, що я молодець. <laughs> Варто себе хвалити. Хваліть себе, будь ласка. Краще, менше і дорожче, якісніше, ніж дешево і багато. Тут, до речі, п'ятдесят на п'ятдесят, напевно, я відмічу це зараз як виконане, тому що, знову ж, я не було в мене такої тенденції нагрібати купу одягу, тому що він дешевий. Я в цілому купляла все, да, воно недороге, але, але не багато і, типу, те, що мені треба. Тому я вважаю це виконаним. Експериментувати з макіяжем. На початку року я експериментувала з макіяжем, потім просто якось я зупинилась на цьому макіяжі своєму, е, той, що я люблю. Якось в мене зараз нема бажання сильно експериментувати, просто я от таке от люблю, рум'яне, туш, щось таке дуже просте. Мені здається, це мені це личить, і я задоволена. Е, знайти прикраси, в які я закохана. Так. Так, так, так. Це здебільшого було про сережки, про якісь такі ці штуки. У мене там цілий пакет прикрас, але це ті, що я дуже люблю. Це така блискуча з кришталем підвісочка. Це просто якийсь місяць з ейч енд ем купила. І оці сережки, які носила весь рік. Я їх дуже хотіла, я їх купила, і вони мені супер подобаються. І я, типу, не знімаю їх, я це люблю. Ну, плюс там в мене кілечка всілякі є і так далі. Коротше, тут Справилась. І те, що за прикраси, це додавати прикраси до моїх образів. Як ви бачите, ну просто я їх ношу, не знімаючи. <laughs> Наступна теж моя улюблена тема — YouTube. Тут, ну, такое, знаєте. Тут все дуже цікаво, тому що я ставила собі ціль набрати тисячу підписників, і я не виконала її. Але я не сильно якось е, сумую через це, тому що <laughs> я об'єктивно знаю, з яких причин так сталося, що я недостатньо вкладалась, е, в мене там то туди, то сюди мене носило, я не знала, що я хочу, я була не consistent, як це? Не постійна, коротше. Е, не постійно, нерегулярна, о. І тому так сталося, там я не просилась в тіктоці, коротше, я окей. Я задоволена за тим, з тим, що вже що в мене є якась аудиторія перша, які залишають мені коментарі, яких я там бачу одних тих самих людей, які мені щось пишуть постійно. Я така, о, боже, це все, що про що я мріяла. Тому, ну, я, типу, супер вдячна, мені круто. Далі теж була ціль монетизуватись на YouTube, типу, підключити партнерську програму, ну, це з тисячі підписників, тому, як би, нічого страшного. Далі, планувати контент. Тут у мене такі скачки були, колись я планувала, колись ні. Я зрозуміла, що я просто люблю знімати все, типу, те, що мене цікавить. Я зрозуміла, що коли я щось планую і придумаю якісь ідеї, які мене не сильно цікавлять, я просто не хочу це знімати і потім випадаю з YouTube, а я вирішила, що я буду просто знімати в кайф і говорити прямо на ті теми, які я хочу отак сидіти і говорити, і я прям така радісна тоді, і я думаю, це видно і вам, що я, типу, на ентузіазмі розповідаю щось. Так, писати сценарій до кожного відео. Це теж правда, я писала сценарій, я молодець. Ну, типу, це не прям дослівні сценарій, а приблизний план, що я хочу говорити. Проходити безкоштовні курси. Я проходила і безкоштовні курси, я проходила і платні курси, і, типу, я супер рада, я молодець, клас. Слухала всякі лекції, молодець. Продовжуючи челендж сто днів, це в мене на початку була, <clears throat> був челендж робити щодня щось, що стосується блогу. Я успішно провалила ще в першій частині року, це я не виконала. А, думати про те, яка користь або сенс цього відео. Так, я над цим думаю, думаю про те, що це може дати моє відео глядачу, якісь, може, інсайти, думки, чи може це вас розважає, чи просто на фон включити. Коротше, я про це думаю, так. Робити три відео на місяць. А, ну, в принципі, я з цим справлялась. Я навіть не знаю, чи... Ну, ну, в цілому так, я відмічу, що я це робила, але деякі місяці я випадала з життя. Наступна категорія – соцмережі. Перше, перебороти страх постити в сторі інсту. Я на шляху до цього, тому що от я не знаю чого, в грудні мене переклинило, якось я запостила фотку перший раз з червня. Одну, але це перемога. Сторі, ну, типу, якось... Я не можу сказати, що я дуже пощу сторіс, але коли мені щось хочеться, то я можу щось запостити. Але я не виконала цю ціль, тому продовжуємо. Піти на фотосесію в Києві. Ні, я нікуди не пішла, тому що в мене не було грошей. Отак от це просто. Влаштувати три фотосесії вдома. Цього я теж не виконала, тому що тут я вже не скажу, що в мене нема грошей, в мене є дім. Але No, не виконано. Тут просто в цій сфері провал. Далі звички. Ох, моя любима. Отже, кожного дня робити щось для досягнення цілей. Не можу сказати, що я прям кожен-кожен день робила щось для досягнення цілей, тому рахуємо невиконаною, але я, напевно, я просто більше думала про досягнення своїх цілей, чим насправді щось робила і уявляла, як це буду виконувати. Більшість року так пройшла. І лише в грудні до мене якось дійшло, що та ну, напевне, щось треба робити. Коротше, якось я кожні пару місяців переосмислюю себе, свої погляди і, коротше, міняю якісь свої думки, тому кожного дня я не робила цього. Зарядка для очей. О, це мій біль. Це мій біль, тому що зарядку для очей я не робила, зір у мене впав за рік, тому тут просто знову провал нуль з десяти. Вставати і лягати приблизно в один час. Злягати в один час я ще можу зрозуміти, вставати. Ну тут малось на увазі, що типу у мене є режим, і я лягаю раніше і встаю раніше, але я не можу сказати, що в мене якийсь режим нормальний, типу я лягаю пізно і встаю, мені важко вставати. Коротше, це мій вічний біль. Так, спорт три рази на тиждень. Ну, блін, я могла б це викреслити як щось таке, що я виконала, але я ходила на спорт три рази на тиждень до серпня, а потім я поїхала в Київ і, типу, все пішло коту під хвіст. Тому, напевне, я не буду це <clears throat> викреслювати як виконано. Практикувати вдячність перед сном, читати перед сном, це я вже говорила раніше. Я таке робила, роблю і взагалі я молодець. І останнє mindset, і в мене мислення, була така категорія цікава. Перше, вибирати аутфіти, що купити самостійно. Я не відмічаю це як виконане, але я вважаю, що я доволі непогано справилася з цим, трошки просунулася в цьому, тому що я зазвичай завжди кидала всі речі абсолютно, типу, брати, не брати. Зараз я роблю це менше. Я вважаю це прогрес. Менше просити поради в оточуючих, більше робити вибори самостійно. А, ну тут воно схоже, але трошки не те. Тут, що стосується загальних моїх виборів, загальних моїх рішень, я реально більше спиралась на себе і менше питала в інших людей, що робити. Якось взагалі навчилась більше стримувати свої якісь думки. Хоча, може, хто зі мною спілкується, так не подумає, тому що я багато все одно думок люблю яких своїх розказувати друзям і, типу, купа кружечків голосових, але, але я відчуваю, що цього стало менше, і я якісь думки тримаю при собі, типу, якісь свої особисті драми, думки, коротше, не розповідаю все, що було. І роблю всякі рішення теж сама. Не діяти на емоціях, знайти методи, за допомогою яких я зможу вичахнути і зробити правильне рішення. Як я вже говорила, я навчилась це робити. Ура, перемога! Не боятися виглядати яскраво. А так я теж, думаю, досягла якихось е- успіхів. Як мінімум те, що я не боюся зараз сидіти і так махати на камеру руками і взагалі бути така, як є, жестикулювати, і все класно, і проявлятися якось. Тут більше малось на увазі вдягати щось яскраве, фарбуватися яскраво. Я це попробувала, мені було не страшно, але зараз якось я вирішила, що мені комфортніше, не те, що я боюсь бути яскраво, просто мені комфортніше, більш типу в світленькому, якомусь однотонному, такий макіяж якийсь спокійний. Я себе так відчуваю, тому я відмічаю цю ціль як виконана, тому що я вважаю, що я все це виконала.
Наступна частинка цього відео – це що я зрозуміла за цей рік, які в мене були інсайти. Зараз ми швиденько про них пройдемо, щоб це відео не було просто півгодини довжиною. Отже, перший інсайт – це та кількість зусиль, яку ти докладаєш до виконання задачі, пропорційна віддачі, яку ти отримуєш, результату, який ти отримуєш. Це стосується здебільшого YouTube, тому що я, типу, намріяла собі, що я така, щас як, щас як начну, а насправді не докладала стільки зусиль, скільки я б могла, і це, типу, не «ой, я така погана», а, типу, це об'єктивна істина, я не робила і половини, напевно, скільки я могла б робити. Наступне – це те, що не всі люди будуть з тобою все життя, але все одно треба цінувати кожну хвилину з близькими. Ну, тут, я думаю, все говорить саме за себе. Люди йдуть, люди приходять, і це нормально. <laughs> Треба якимсь чином вчитися відпускати тих, хто не хоче бути в вашому житті. Це нормально. Це розуміння далось мені важко, але воно, воно далось, тому дякую. Третій мій інсайт – це бути вдячним – ключ до щастя. Це стосується того, що я весь рік вела щоденник вдячності, і це якось трошки поміняло моє мислення, я почала якось більш позитивно мислити в цілому, більш позитивно дивитися на світ і бути вдячною за якісь дрібниці або не дрібниці, і щодня звертати увагу на речі, за які я можу бути вдячною. Також такий четвертий інсайт – це те, що знань не може бути багато. Я зрозуміла, що ти маєш вчитися все життя, я маю вчитися все життя, і щоб бути в курсі, постійно якось вдосконалюватись, і <laughs> просто на світі така велика кількість знань з різних сфер, що ну от мені особисто хочеться всього потрошку спробувати, і ну реально знань не буває багато. Такий особистий інсайт. Коли є вибір між тим, щоб поскролити в телефоні і вийти на вулицю, завжди потрібно обирати другий варіант. Якщо вам сумно, не хочеться нічого робити, і ви такі думаєте, та полежу, полистаю стрічку. Ні, вийдіть на вулицю і вам реально стане легше. Пройдіться просто десять хвилин до магазину, і у вас, ну, обов'язково підніметься настрій. Реально. Це просто базована стовідсоткова правда. І останнє – це те, що ми не можемо впливати на дії інших, але ми можемо впливати на свою реакцію на них. В цьому році в мене була така цікава ситуація, коли люди не сильно гарно зі мною поступили, але перший раз в житті я не побігла, типу, вибивати з них якісь вибачення чи пояснення. Я така, добре. Вони зробили те, що вони зробили, вони зробили свій вибір. Окей. В сторону у мене просто є те, що як я реагую і наскільки я сильно дозволяю цьому всьому мене ранити. Якийсь час я дозволяла діям інших людей мене задівати, але потім я вирішила, що навіщо мені гірше робити. Якщо іншим людям ок, то мені теж ок. Отакий от був мій рік, чесно. Я дякую вам велике, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, дві тисячі двадцять четвертий рік принесе нам мир. Це найголовніше, напевне, тому що <laughs> від цього залежить усе. Сподіваюсь, принесе перемогу, принесе нам щастя, принесе нам спокій, принесе нам просто все найкраще. Я сподіваюся, що просто все буде добре. Я просто бажаю всім, щоб цей рік був кращим за попередній. У вас все вийде, тримайтесь. Будь ласка, підтримуйте армію, тому що це саме те, що нам щас потрібно. І не дивіться <laughs> російський контент, <laughs> все, що я скажу. Вибачте.
Болюча тема. Поставте, будь ласка, лайк, це дуже допоможе статистиці і просуванню мого каналу. Також можете написати коментар, написати якесь побажання з Новим роком, або розказати, які цілі ви виконали, або які не виконали за цей рік. Поділіться, будь ласка, своїми результатами і підсумками року, можливо, якісь інсайти, можливо, якісь слова мої відгукнулися вам. Я завжди люблю отримувати коментарі від моїх глядачів, це дуже-дуже приємно, тому дякую вам. Дякую за те, що були зі мною. Сподіваюсь побачити вас в наступному році на цьому ж місці, а можливо не на цьому місці, але на цьому ж каналі. Дякую вам величезно. Ще раз допомагайте армії і побачимось з вами вже в наступному році. Бувайте!